Так, трошечки роздали. Роздали ми. Ірпінь, а як в Ірпіні живеться?
Отлично.
Отлично туда. Ну, бач,
Ну, додому хочеться.
Сумщина, Луганщина, Запоріжжя, Донеччина. Всім хочеться додому. Скільки ви тут уже?
Ой, ми тут із травня.
З травня, да.
Ну, до травня ми ще багато де були.
Ну, як начали, як начали довбашити. Я недавно був в Сумах. От буквально, коли ми були?
Місяць тому були.
Місяць тому ми були.
Тисячу наборів завозили.
Ми з Білопілля, це прикордоння.
В Сумах. М, Саме там, де саме гаряче.
Саме там, да. Угу. Ми вже багато де були. І на Закарпатті були.
Ну, храни Господь Бог. Ні, лучше мені не нравится ніде, ні на Закарпатті, ні на Львівщині, хай вони не ображаються. Ми суржикуємо, і то і не так суржикуємо ще, ёлки твої палки.
Да.
Ну що це таке? Ну така дурня. Ну давайте как-то мы немножечко хотя бы проживем е, це жахіття.
Ну, да.
Вже не будемо казати якісь там мовні питання, чи що.
Мов, мовний розкол оце.
Корупція, корупція, оце головне, оце наш ворог, оцих діточок нашого майбутнього.
У двадцять другому році народився.
Ворог, о, бачиш, о, ворог, основне це внутрішній, корупціонер, чиновник. Крадуть, крадуть і крадуть. А, а у дітей повинно бути майбутнє.
Дякуємо вам.
Майбутнє, да. Бачиш, он хлопець смотрить оцей, оцей хлопець кудись вдаль дивиться, хлопчина цей, побитий, да. І оце, я не знаю, будуть його реставрувати чи ні. Наверное, снесут. Снесут. У нас же скрізь декомунізація. А пам'ятники, бачиш, які? Там дівочка, дівочка з дитинкою. А може і не знесуть, я не знаю. Ви теж отримали, а ви звідки?
Ага, з Мирнограда.
З Мирнограда.
Ну, вообще, сейчас.
Ви попадаєте в кадр. Нічого страшного.
А, ну ж, а, ви... <laughs> Я попадаю в кадр.
З Мирнограда. Андрюша, як прізвище ваше?
Мирнограда, да. Тимошенко.
Тимошенко. Не Юлія?
Нет, <laughs> но с косой.
Ну, слава, ну, слава тебе, ну, з косою це нормально, хоч не Юлія. Так, давайте отримаємо. Друзі, все, заканчуємо <laughs> наш ефір. Доходять люди в Ірпіні, бачите, і з Мирнограда, і звідки.
Где смотреть потом?
Тікток Григорій Пригеба, ГО ВПО України. Побачити і себе, і нас, всіх переселенців, нужденних. Кажемо про і мовні питання, і кажемо про подолання корупції. Для мене це головний ворог. Тому що, коли нам розказують, от, е, давайте тільки українська державна, я не проти. Но якщо я приїжджаю в Харків, ну і мені там о, зручніше розмовляти на той мові, на якій луганчанину зручніше.
Ну да. Естественно.
Ну що ви мені будете шістдесятитрьохлітньому дядьке вже розказувати? Так що все норм. Так, поїхали.